Ми зараз займаємося фільмом про Олександра Довженка. Йому цього року виповнюється сто тридцять років з дня народження. І так вже сталося, що це найвідоміший український кінематографіст. Нас у світі знають за Довженком. Його фільм належить до дванадцяти найкращих фільмів усіх часів і народів. І чомусь жодного художнього фільму в Україні не було. Але коли ми, ми отримали гроші і почали виробляти, то ми столкнулися з тим, що українці не знають, хто це такий. Українські експерти знають, хто він, але не знають, навіщо він це робив. А для кіна треба мотивація. І ми вирішили, що нам треба зробити дві речі. Перше – реабілітувати Довженка в очах українців. І ми покажемо новий зміст. Ми знайшли ключі до, до того, чому він був такий, чому він діяв саме так в тих е, історичних умовах. Ми знімаємо фільм про тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, коли Олександр Довженко знімав свій перший художній фільм «Сумка дипкур'єра». Це німе кіно, але фільм досі, досить привабливий. І друге, що ми хочемо показати, ми хочемо представити Одесу тисяча дев'ятсот двадцять шостого року як цілком українське місто, в якому знімається український продукт, в якому працює, окрім Довженка, ще й працює чудовий Юрій Яновський, великий український письменник. Він тоді був головним редактором Одеської кіностудії, і він такий тренд задав, що от він якби формував тренди. Вся програма Одеської кіностудії двадцять шостого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого року – це українське кіно. Тому через постать Довженка ми показуємо Одесу українську, а не руський город. Ми проти цього, і тому це для нас сенс і це тренд.